Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте подивимося сьогодні на рунах ситуацію, котра не виходить у вас з голови, що вас тривожить, що, може, хочеться змінити. Але покажіть нам, руни, що відбувається з людиною, котра дивиться зараз цей розклад. Ситуацію станом на зараз. Покажіть нам, руни, що тут у нас. Так, ну тут руни показують, що хтось з вас хотів би знайти партнера, партнерку, людину для позитивних емоцій, для кохання, для того, щоб було, знаєте, як таке, був гармонійний стан, легкі гармонійні стосунки, нічим, може, не обтяжені, але тут руни показують, що, можливо, ви вже якось готові до того, щоб взяти на себе відповідальність за ці стосунки. Якщо це не про особисте, то зараз ви би хотіли знайти людину взагалі як партнера для партнерства, для, можливо, укладання якихось угод, для допомоги. І щоб це було вам до вподоби і викликало позитивні емоції. Така ситуація, таким зараз зайняті ваші думки. Хтось дійсно бажає знайти собі людину, чи то людей для гармонійних стосунків, для допомоги, для позитивних емоцій, для того, щоб відчувати себе в своєму потоці. Можливо, хтось шукає дійсно партнерів по бізнесу, але таких, щоб від того отримувати задоволення. Добре, покажіть, руни, трошки точніше, про що тут. Точніше покажіть, про що тут.
Так, ну, руни показують, що у вас начебто зараз, чому це і тривожить, як наче перекриті шляхи до таких стосунків, як наче зруйновані, закриті дороги, зруйновані, хтось, може, втратив кохання, хтось, можливо, просто, знаєте, як на фоні того, що немає зараз цих стосунків, цих угод, може, хтось дійсно шукає собі партнерів, то тут показано, що відсутність цього в вашому житті вас і тривожить, і як наче руйнує ваші, тримає вас в обмеженнях і не дає вам радіти життю в повній мірі і отримувати оці позитивні емоції, оці відчуття і почуття, котрі ви хотіли би отримувати. Вам хочеться, але їх немає. Відсутність їх тримає вас в обмеженнях. Вона зараз це як для вас проблема номер один. Добре, покажіть, що стало причиною в минулому. Покажіть для такої ситуації. Так. Ну, для когось тут причиною був якісь зміни, як наче був зроблений якийсь вибір, робився вибір, бажання змін, але воно чомусь призвело вас до того, що станом на зараз ви бажаєте людину мати для кохання, для партнерства або ж гарного бізнесового партнера, чи то, може, колективу гарного для себе, комфортного, де можна би було відчувати себе в своїй тарілці, в своєму потоці. Можливо, дійсно в минулому був зроблений якийсь неправильний вибір, і це, може, відтягло за часом ці події. Може, ви направляли свої енергії і подумки не туди, куди треба було, бажаючи якихось змін. А можливо, в минулому хтось зробив вибір не в вашу користь. І зараз це також призвело до того, що вам хочеться мати вже нарешті гарні, легкі стосунки чи мати прекрасні, чисті, нові і позитивні емоції. Але поки що ви як наче в обмеженнях, тому що, ну, як трохи перекриті вам шляхи, нема доступу до цього. Добре, покажіть, руни, що може відбутися найближчим часом. На фоні цих енергій, на фоні цих подій, що може відбутися найближчим часом. Так, ну руни показують, що найближчим часом ви отримаєте якусь радість від прийнятого, можливо, рішучого рішення. Можливо, будете налаштовані на те, щоб дарувати радість, щоб брати її, щоб нарешті отримати ту радість, яку хочеться. Якусь радісна подія. Так. Так, ну для когось, можливо, дійсно прийде радісна звістка з інтернету через мережі, і ви будете, чи то ви будете рішуче налаштовані отримати від когось звістку. Можливо, ви комусь напишете в інтернеті, може познайомитись. Для когось же відбудеться дійсно якась радісна подія, до якої ви, ну, йшли, мабуть, обдумували і нарешті прийняли таке рішення, що, ну, це така доля, це вам по долі, можливо. Для тих же, в кого вже є станом на зараз якесь партнерство, є якісь емоції, але ви поки що наче тримаєте себе в якихось обмеженнях і закриваєте собі до цієї людини чи людей шляхи, то найближчим часом відбудеться якась радісна подія. Вона буде дійсно, знаєте, як от я хочу радості, я так вирішила, тому що це, можливо, доленосні вже моменти, мені вже потрібно це робити. Як будете, знаєте, рішуче налаштований взяти це, взяти, отримати цю радість. Хтось же, може, дійсно буде робити те, що йому в задоволення найближчим часом. Покажіть, руни, точніше, що тут. Так, радість буде для когось, буде справді як побачення, як яскраві енергії. Це буде як, знаєте, новий якийсь результат, можливо. Для декого ця радість буде пов'язана з вашими дітьми, але скоріше не з вашими дітьми, а якщо проблема ваша в тому, що вам хочеться мати або якось покращувати існуючі стосунки, то радість буде в чомусь новому, в якихось нових результатах. Вони будуть вас задовольняти дійсно, але ви будете рішуче налаштовані <laughs> йти, як наче далі по долі. <laughs> Так цікаво. Покажіть, руни, що являється плюсом в цій ситуації. Плюсом. Так, плюс. Ну, плюсом <laughs> явиться те, що, як наче завершиться, може, минуле, минулі якісь програми. Плюсом буде якийсь навіть для вас неприємний сюрприз. Чому так? Скажіть, руни. Так. Ага. Скоріш за все, плюсом в цій ситуації буде те, що відійде в минуле, знаєте, як період, коли у вас не було ніяких комунікацій, не було з ким розмовляти, не хотілося ні з ким розмовляти, не хотілося ні з ким спілкуватись. Це все піде в минуле, як наче ця подія витягне вас з якогось стану замкнутості, стану деградації. Це все відійде. Ця подія принесе вам відмову від того, щоб бути, ну, знаєте, як на самоті завжди, ні з ким не спілкуватися, не розвиватися. Якщо це про бізнес, то в плюсі буде те, що Перед вами відкриються якісь нові знання і перспективи. Відійдуть в минуле, можливо, якісь обмани, якісь не ті шляхи, якась не та інформація, котра потрібна вам. Ще може бути плюсом, як те, що не буде якоїсь, знаєте, незрозумілої, таємної і невірної інформації, як наче от не буде того, що от в спілкуванні буде щось неприємне і, знаєте, як нечесне чи закрите. Це буде плюсом. А що в мінусі тут може бути в цій ситуації? Так, ну в мінусі може бути якісь кардинальні зміни. Ну, йде така інформація, що, як наче, знаєте, прожогом щось дуже швидко змінювати. Це може стати мінусом. Ще може стати мінусом захист. Така, знаєте, глуха оборона. Коли наче й хочеш, а не дозволяєш собі, обороняєшся. А ще може бути мінусом ваші старі, якісь, може, вже давно й забуті, але програми, котрі раніше вас не приводили до успіху. Подумайте над цим. Це може стати мінусом ваші старі звички, ваші старі програми поведінки, сценарії. Можливо, надмірне заглиблення в минуле може стати мінусом в цій ситуації. Добре, покажіть, руни, на що не треба звертати увагу. Зовсім. Так, дивіться. По-перше, для когось не потрібно думати, що ці відносини не будуть мати розвитку, що це застій. Так, не потрібно звертати увагу на те, що якщо ви жінка, у вас немає жіночої сили, жіночої енергії, що все пішло, що вам вже її не розкрити, що ви в застої. На це не потрібно звертати увагу. Якщо ви чоловік, то не треба думати, що ці стосунки вас ні до чого нового не призведуть, що буде якийсь застій, що не буде продовження. Добре, покажіть, що залишиться незмінним Було, є, і поки що буде. Так. Незмінним залишиться бажання початку, первинні імпульси. Вони нікуди поки що не дінуться, вони будуть. Буде відчуття цінності, буде відчуття того, що ці стосунки, це партнерство, оці емоції, які ви бажаєте розвивати і отримувати, вони являються цінністю. Це ви і раніше так думали, що гармонія, кохання, відчуття комфорту, відчуття свого потоку і повного взаємопорозуміння в стосунках між людьми – це велика цінність. І це поки що буде залишатися незмінним. Ви дійсно так вважаєте. І це буде давати вам всі ті поштовхи і первинні імпульси і надалі. Ви від цього будете відштовхуватись. Ну, для якоїсь частини незмінним буде являтись, можливо, якась фінансова складова, матеріальне. Хтось буде вважати, що для того, щоб створити якісь партнерські союзи на перспективу, результативну і для розвитку, то немалу роль тут грає фінансова складова. Ну, добре, покажіть, руни, що може стати шансом і поштовхом. Покажіть, руни, що буде шансом і поштовхом для розвитку позитивного розвитку цієї ситуації. Що буде шансом? Дивіться, шансом і поштовхом буде як призупинення, <clears throat> знаєте, ходити по колу, призупинення якогось циклу, якогось періоду, якогось, як наче зачіпки якоїсь закольцованості. Це треба призупинити, це стане поштовхом. Знаєте, як коли, можливо, обирав завжди одне й те саме, коли, можливо, крутився чи крутилася, як білка в колесі, і не звертав більше ні на що увагу. Коли прикладав зусилля і отримував якісь завжди однакові результати. Але це може стати поштовхом, якщо це призупиниться, коли дійсно, ну, буде хотітися рухатись до нових результатів. І якщо, мабуть, ви вирішите, що треба призупинити це, от повтор старих сценаріїв, зачіпку за старе, можливо, повторення якихось в собі, прокручування якихось, можливо, образ, може обирати щось не те. Не знаю, в кожного це своє, але оцю закольцованість якусь по результату, якщо ви припините, то це стане поштовхом і шансом для вирішення вашої проблеми. Так. Прибрати перешкоди буде шансом. І зупинити в собі якусь холодність, якусь відстороненість, якісь, можливо, страхи. Знаєте, як призупинити результат того, що ви вже колись зробили, і воно як перешкода стоїть. В кожного може бути своя ситуація. Хтось, можливо, взагалі закривався, зачинявся від якихось стосунків, хтось обирав не тих партнерів, хтось, можливо, дуже, ну, вкладався і не отримував від того віддачі. Не знаю, але коли ви зрозумієте, що це є перешкодою, є перешкодою те, що ви не йдете далі, є перешкодою те, що ви завжди ходите по колу, є перешкодою те, що ви не хочете чи не хотіли розвитку, ви стояли на місці, ви не давали собі йти далі. Коли все це буде зрозуміло, це стане поштовхом для того, щоб отримати те, що ви бажаєте. Добре, покажіть руни ітог, що можливо по ітогу. Покажіть. Так. Так.
Що по ітогу? Руни кажуть, що хтось з вас отримає <laughs> чоловіка справжнього, наповненого бажаннями і чесного, ну, такого, як справжній чоловік. Це жінок стосується. А взагалі, по ітогу, ви отримаєте, як начебто, все це буде по справедливості, по бажанню. І то буде ваша наповненість енергією, як призведе до успіху. Хтось отримає, знаєте, як просунення, проявлення себе. Це буде бажаним, це буде, знаєте, як ціль проставлена і вкладена туди своя енергія, енергії багато. І це призведе до перемоги, до успіху. Ви досягнете того, чого хочете. Ви будете задоволені. Якщо ви зрозумієте, що треба зупинити оцю холодність, оце бігання по колу, завжди повторювати старі якісь помилки, вийти з стану того, що я нікого не хочу, нічого не хочу, що то вже все в минулому, то вже все було. Якщо ви дасте собі шанс зрозуміти, що ваші жіночі енергії і ваша жіноча сила нікуди не ділися, вони є, і то ваша помилка вважати, що ви, ну, деградуєте, може, знаєте, як дехто, мабуть, з вас думає, що стосунки між людьми можуть призвести до деградації, не давати розвитку. Руни показують, по-перше, що на це не потрібно звертати увагу, це неправильне судження саме у вашій ситуації. І шансом буде вихід, шансом буде зупинити те, що не дає розвитку. Зрозуміти, що вас тримає якраз в деградації закритість, холодність і неконтактність. І якщо ви, ну, будете готові це сприйняти і застосувати ці підказки в своєму житті, то по ітогу ви отримаєте Хтось з вас пристрасного, чесного, сильного чоловіка, і це буде ваша перемога і наповненість. А хтось з вас отримає прояв себе, наповненість енергією і фізичною, і духовною, і ви будете відчувати від того задоволення. І це буде по-чесному, по справедливості. Ви зможете рухатись далі, ви зможете проявляти себе, ви зможете ставити цілі і вкладати туди свою енергію. Для декого тут буде, знаєте, як одужання, можливо, після якоїсь хвороби і наповнення енергією. Взагалі, ітог цього може бути дуже позитивним в плані вашої енергетики, вашої наповненості, ваших цілей, бажань і проявлення себе, можливо, десь далі, можливо, в світ, можливо, розуміння того, що треба не боятися, треба себе просувати, треба себе вести як, знаєш, людина, котра впевнена в собі. Так, впевненість в собі, котра не буде, як сказати, йти в розріз з вашими бажаннями. Тут все буде якось по бажанню, по справедливості, буде наповнювати енергіями, енергії одужання від старого, можливо. Якщо в когось був якийсь неправильний вибір, або вас не обрали, або вас образили в минулому, то ці стосунки і ці події, які трапляться найближчим часом, котрі вас порадують, котрі принесуть якісь нові результати, тут буде намір рухатись до цього і далі продовжувати, чи то знайомство, чи то контакти. І вихід з застою дасть по ітогу, ну, як одужання від минулих поразок. Ну, ось такий був розклад на сьогодні. Бажаю всім нам миру, добра, гарних енергій, не бути в застої, рухатись. І якщо хочеться створювати союзи, створюйте їх. Хочеться брати на себе відповідальність, то беріть. Хочете кохати – кохайте. Хочете любити – любіть. Хочете розвитку, то дайте собі Вихід з обмежень, не оглядайтесь назад, забудьте старі образи, забудьте старі сценарії і відкрийте собі шлях, дайте собі нових енергій. Слухайте, навіть хтось, слухайте свою інтуїцію, вона наразі вже вам підкаже скоро, можливо, вже підказує, що потрібно щось нове впустити в своє життя, якісь нові енергії, енергії свого потоку.